такий момент, є різне забарвлення самотності, і є коли це самотність як одинокість, да, що ти один, і, там, а є коли тобі добре на самоті з собою.
Мгм. Мгм.
І це от про різні речі.
Мгм. Не доходить до мене приклад, можна? <laughs>
Ну, дивися, наприклад, коли другий варіант, про який я кажу, це якраз про комфортність бути самою собою.
Мгм.
Там, коли люди їдуть, умовно, там, на ретрит, де вони мовчать, або, в принципі, залишаються там вдома і просто їм не треба якісь інші люди або щось, бо вони хочуть просто побути в тиші з собою.
М. М. Мгм.
А є там самотність, коли в тебе реально немає людей, там, якихось там знайомих, друзів, сім'ї, нікого. І тобі, може, й добре самому, але людині потрібна людина, і іноді треба.
М. Да, поняла. Ну да, да.
Тому це от про різні речі. Ми тут якраз з тобою говоримо в контексті стосунків з собою саме про друге, коли тобі окей бути наодинці з собою.
Мгм. Мгм. Мгм.